По кругу до гаїшної машини.
Це де від'їжджає?
Да, да, там далі є заїзд. Вон, бач, де він від'їжджає. Все, їжджай. Заїжджай там, да.
Сюди?
Да, да, да. Все, їдь до них. Нам треба виїхати, поняв, туди. Зараз ми їх виженемо звідси. Їдь, їдь. Так, їдемо, це наше місце, завжди, де тут інспектора стоять з порушенням. Все, їдь за, за ними ставай. Інспектора, чому порушуємо? Добрий вечір.
Добре.
Ну скільки до вас люди приїжджають, що ви стоїте з порушенням на виїзді з прилеглої території? Ви все одно тут стоїте, да?
На якому ви? Якої прилеглої території? Це заїзд ось до контрольного пункту.
Ну, ж, ну заїзд. Ну, десять метрів до перехрестя.
Ну, до контрольного пункту заїзд.
Не... До якого? Це контрольний пункт ваш?
Ну, стаціонарний пост бивший, бивший.
Колись був. Бивший. Ну.
А люди зупиняються, питають дорогу, розказуємо, об'ясняємо. Надаємо допомогу. Ви ж бачили, людина навіть руку пожала, що підсказали дорогу йому.
Да. Добрий вечір.
Ну, то які питання?
Ну, нам треба виїхати, забирайте машину.
А?
Нам треба виїхати.
Да, я от їду.
Заб...
Надо, нема питань, хлопці, які питання?
Да, да, оді. <coughs> Добре.
Це ж не то, що... Просто тут, як вам пояснити, ми стоїмо, щоб і було видно, що ми стоїмо, бо, знаєш, без машини до...
Звичайно.
Поставити сюди, то скажемо, ховаються. А проблисковий маячок не треба?
Сто процентів не можна. Сто процентів, як сховаєтесь, теж будуть казати. Задній ход починили лампочки вже, бо тоді щось не горіло.
Коли?
Ну, як напарники під'їжджали, фіксували. А бачите, який інспектор розумний, він назад не їде. Стоп один не горить.
Їде, що ж не їде. Задній не робить, що буде.
Задній ход не працює. Казали вам, казали. Інспектор, що ж? А чому у вас задній ход не горить?
Як не горить?
Отак не горить.
Йолки, це вже проблема.
Ну це проблема була і то, і того разу була.
Тут така машина у нас, это. Надо подивитися.
Хорошо, добре, задній ход то таке. У вас є документи на даний транспортний засіб?
Надо подивитися.
Свідоцтво на реєстрацію є у вас?
Чесно кажучи, я хотів би у вас спитати, хто ви такий, що маєте у мене право.
Да, чесно. Отако кажіть, як є. Я громадян... Ні, я вас просто я не буду перевіряти, я вас питаю, чи є.
Я вам чесно сказав, я вам чесно сказав, я вам не зобов'язаний на ці питання відповідати.
Є?
От і все.
Да.
Я не зобов'язаний. Якщо ви перевіряючий, у вас відповідні повинні бути такі.
Ні, ну у нас є підозра, що ви п- керуєте транспортним засобом.
Ну, ну є підозра, то це не до мене звертайтеся.
А до кого? Ну давайте сто, сто два визвемо, хай прийдуть, провірять вас.
Управління ДАІ, будь ласка. Як хочете, це ваша особиста справа.
Ну тако по-мужськи покажіть, та й ми поїдемо.
Кого?
Ну чи є у вас свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу?
Яке свідоцтво? Я вам не зобов'язаний показувати, що вибачте.
Чи у вас копія? Кажіть, як є.
А?
Копія чи оригінал?
Да я вам нічого казати, на це питання я вам не, не, не зобов'язаний відповідати. Так чи ні?
Так. Все, ми виїжджаємо, ставте машину, щоб вас було видно.
Щасливо.
І зробіть задній ход, ми заїдемо, провіримо.
Щасливо. Хорошо, да це видать это, що то габарити.
Да, віддать.